Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні особливо нічого такого не роблю. Трошки попрацювала, пропоную подивитися. І у мене до вас пропозиція, тому додивіться до кінця, побачите, що я пропоную, і може когось зацікавить. Тому пишіть в Viber, кого зацікавить.
Сьогодні трошки попрацювала за двором. Понасаджувала петунію, іриси понасаджувала, просапала, бо вже берізка пішла. Таку красу навела. До речі, кого цікавлять іриси, хризантеми, покажу, що в мене є. Кого зацікавлять, пишіть в Viber. Ось така краса. Тут іриси різні посадила, і голубі, і сині, чи темно-фіолетові, і блідо-жовті у мене такі. Тут пару штук жовтих є, я тут коло калітки посадила. Такі насичено жовті, а то блідо-жовті. Ось таку роботу проробила. Дощик до обіду взагалі не було, хоч показувало, що йде дощ. А з обіду оце все мигиче, ну, мабуть, прийдеться мені поливати те все, що посадила.
Ось такі блідо-жовті ірисики, такі голубенькі, вже, звичайно, пооцвітали практично, тому я трошки раніше знімала, але щось не виставила, не було часу. І такі ось фіолетові. Теж вже відцвітають. Тому, кому цікаво, пишіть Viber. Поділки буду робити гарні, по 10 гривень поділка.
Також, друзі, буду розсаджувати хризантеми і пропоную вам поділки з хризантем. Є ранні, є пізні, є високі, є низькі, є мультифлора. Звичайно, я не буду підбирати всі по сортам. Якщо когось бажає змішані, то, будь ласка, по 10 гривень поділка. Ось такі є хризантемки в мене. Тут ось мультифлора, вони менші. І теж буду ділити, буду розсаджувати. Так що, хто бажає, замовляйте. Також можна замовити і хризантеми, і іриси разом. Буде вигідніше, буде пересилка, ну, одною посилкою, та й менше платить за пересилку.